Всім привіт! Хочу показати вам процес зарядки електромобіля від домашньої розетки. Значить, я тут приїхав в гості до мами тещі, і ось була можливість поставити автомобіль на зарядку. Значить, заряджаю від звичайної домашньої розетки. О, двісті двадцять. Ось розетка така, прибор для зарядки. І, значить, зараз вже зарядилась на дев'яносто шість відсотків. Перед тим, як ставив, було тридцять вісім відсотків. Це вона ніч простояла і дев'яносто шість показує. О, ну, процес зарядки дуже повільний. І параметри по КАНЗ, що нам показує, зараз вам продемонструю. Значить, дивіться, пілотний струм вісім ампер, це маловато, потужність зарядки один і чотири. А я на платних заряджаюсь, там, здається, двадцять два кіловати. Так, і що тут у нас? Тун-тун-тун. Значить, ще потрібно мені до повного один і один кіловат зарядитися. Ну, процес іде дуже повільним. Тип мережі монофазна. Значить, ось такий нюанс. Но вся суть в тому, що я зрозумів, чому воно так повільно заряджається, це в тому, що в наборі, коли я купив автомобіль, тут мені, ну це вже може поміняли її, ось такий, я б сказав би, гамно-пристрій, який заряджає дуже повільно автомобіль, або ще оце називається «На тобі Боже, що мені не гоже». Це, видимо, не її оригінальна зарядка, яка повинна бути. А тут ось пише, бачу, що максимальний струм іде вісім ампер, так як в мене по КАНЗ показує, і е, потужність один і дев'ять кіловата. Тобто максимум, то, е, чи більше я не зможу заряджати автомобіль, тому відповідно так повільно. Значить, що потрібно робити? Оцю штуку, ну не знаю, впарити, продати, може комусь до чогось іншого воно підійде, її би десь продати, або у вас є якісь варіанти, куди її можна діти, і купити собі нормальний зарядний пристрій для мого електромобіля. Є набагато краще, які будуть заряджати авто значно веселіше. Ось такі нюанси.